Секрет, що е, моя власність не обмежується цими підприємствами. Я маю ще іншу власність за межами міста Тернополя. Я можу сконцентруватися на розвитку саме цього бізнесу. Так само започаткував і новий бізнес, в тому числі і не виключаю можливості свого працевлаштування в місті Києві і не скриваю, що у мене є партнери і друзі в Києві, з якими ми працюємо про, по одному цікавому, наприклад, проекту, в тому числі надання консультацій по управлінні, е, е, скажімо так, великими підприємствами. Я свій досвід буду продавати, передавати вже. Раз діючій владі не потрібний цей досвід, починаючи від банківського робітника, закінчується чотири роки міським головою, це, повірте, це досвід все ж таки. З різних сторін подивитись на вирішення одних і тих самих проблем і побути в ролі і підприємця, і спробувати зрозуміти, і змінити цей статус на державного службовця. І повірте мені, що ніколи людина не зможе суміщати ці дві посади. Це психологія, спосіб мислення змінюється дуже швидко. Коли навіть людина прийшла, я думаю, що вони прийшли зовсім іншими думками, їхні думки будуть так само змінюватися. Вони будуть усвідомлювати ту відповідальність, яка на них лежить, і будуть відмовлятися від багатьох гасел.